Так, усім привіт, чергова п'ятниця. Знімаємо знову ціни на автомобілі на паркувальному майданчику у нас в місті. Е, так, трошки у нас була перерва, але не менше з тим ми продовжуємо для вас знімати. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Переглядайте автомобілі, телефонуйте до продавців, в кожному оголошенні є телефончик, кажіть, що бачили на каналі ще потрошки, хотіли би зустрітися і оглянути ваш автомобіль більш детально. Можливо, якийсь вам продавець скине додаткове фото-відео по автомобілю. Всім приємного перегляду. Продається Volkswagen Golf сім. Дуже хороші комплектації. Зараз я вам покажу. Дивіться, є складні електродзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманки фар, парктроніки, омивачі фар, отакі оптика така, такі от фари стоять на автомобілі. Трошки, не знаю, чи камера так передасть. Трошки дзеркалить. Я так кажу по ціні. Так, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, сімнадцять сімсот в авто є все. Бачите, я ж казав, що є все. двісті два пробігу, телефончики є. Так, панорама є, релінги є. Як я казав, парктроніки є, протитуманки є. Зараз подивимося в салоні. Адаптивний круїз-контроль є, автохолд є. Так, старт-стоп є, підігрів сидінь, двозонний клімат є, навігація є. Android Auto або Apple CarPlay під'єднати можна до автомобіля. Дуже хороша комплектація. Так, пройдемося ще, напевно, оцим рядом. Оці машинки познімаємо для вас пару штучок. Меганчик четвертий. Четвертий Меган. сімнадцятий рік. Свіжа Франція, рідний пробіг та щось там, а, та фарба. одинадцять вісімсот, телефончик є, телефонуйте, пробіг двісті тридцять одна тисяча. Ось такий четвертий меганчик. Так, давайте на цю сторону. Хундайчик продається. ей ікс тридцять п'ять. Задалеко підійшов, так? Hyundai ей ікс тридцять п'ять продається. От такий. Ще за шістнадцять тисяч доларів, як ви бачите. два і нуль дизель, чотирнадцятий рік, автомат, максимальна комплектація, телефончик є. сімдесят дев'ять тисяч пробігу, я так розумію, тут зверху написано.
Так, Octavia ви ер ес в універсалі на легкосплавних дисках. От дивіться, як виглядає гарно колесо на таких дисках. Так, дев'ятнадцятий рік, повний привід, двадцять один п'ятсот, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Телефончики є, дуже зручно. Passat бі вісім R-Line версія, складні електродзеркала. От тут така фольця, яка, бачите, крутяцька. Так, Passat бі вісім, як я казав. Е, так, двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч. Пробіг, пробіг не бачу. Ну, телефонуйте, кого цікавить, телефончики є. Так, Renault Kadjar. Зараз знімемо ці три кросовера: Kadjar, Nissan і Ford. Почнемо з Renault Kadjar, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, чотирнадцять шістсот. І під ціною є телефончик. Renault Kadjar, Bose версія. Так, Кашкай два плюс сім. Чи п'ять плюс два. п'ять плюс два Кашкайчик. одинадцятий рік. Семимісний автомобіль, двісті двадцять шість пробігу має, десять вісімсот його ціна. От такий кашкайчик. Так, продовжуємо Ford Kuga. На львівській реєстрації автомобіль. п'ятнадцятий рік на автоматі. два і нуль бензин, пробіг сто дев'яносто тисяч, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Так, перейдемо на цю сторону. Passat бі сім Alltrack. Passat бі сім Alltrack. два і нуль дизель, п'ятнадцять триста, сто вісімдесят пробігу. Телефончик є. Два ключі, біксенон, лед. От такі леди стоять. Покажу вам. Такий бі сім, дванадцятий рік, п'ятнадцять триста. Так, п'ятий гольфік, хетчбек. Так, ціна п'ятий рік, один і чотири бензин, чотири сімсот. двісті двадцять пробігу, чотири сімсот.
Так, Hyundai Santa Fe. От такий кросовер. Повний привід. Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмий рік, пробіг сто сімдесят шість тисяч. Автомат. Ціна десять шістсот дев'яносто дев'ять. Давайте на цю сторону, сонце не так буде в камеру світити. B сім Passatик. Так, що він у нас коштує? одинадцятий дванадцятий рік, фор Motion. Інфа є по автомобілю, зупиніть відео, почитайте. одинадцять сто п'ятдесят, телефончик є. Надіюсь, там добре видно. Сфокусувалося, бо я проти сонця, сонце блистить, я не бачу. Так, Туранчик, шістнадцятий дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Потужність двигуна, автомат шестиступеневий, з Німеччини, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. От такий телефончик також є. Зняв, не зняв, бо на дисплеї. От такий Туран. Далі Кенго. Чобіток Renault Kangoo в білому кольорі. Це у нас такий автомобіль тринадцятого року випуску, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, п'ять місць, кондиціонер, мультикермо, круїз, навігація. Ціна, ціни немає. Нема ціни. Тож, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Далі Туранчик на автоматі. Ціна є, зараз скажу. Туранчик на автоматі. один і чотири бензин, пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Ціна вісім і чотири. Телефончик є. Рестайлінг, максимальний комплект, десятий рік. Октавія п'ята. П'ята Октавія. один і чотири бензин на автоматі. Так, пробіг сто шістдесят сім тисяч, сім і дев'ять ціна. Телефончики є. Телефонуйте. Кого зацікавила ця Октавія А п'ята.
Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. Peugeot п'ять тисяч вісім. Покажу салон, бо таких автомобілів я ще не знімав. І самому цікаво, шестиступенева механіка. Кондиціонер є. два нуль дизель, п'ять тисяч вісім, у нас вісім і два коштує. Телефончик є, телефонуйте, інформація є, вона. Зупиніть відео на паузу, почитайте, кого цікавить, кого не цікавить цей Peugeot, продов-, прошу переглядати відео далі. Туранчик шістнадцятого року випуску. чотирнадцять, шістнадцять чотириста, двісті три пробігу. Так, телефончики є. Телефонуйте. Так, Opel Astra H. Opel Astra H. Дивимося, що це він авто-, скільки коштує. дві тисячі восьмий рік. Я так розумію, пробіг двісті тридцять дев'ять. один і сім дизель, шість тисяч. Космо модель. Модель, марка. Та телефончик є. шість тисяч. Механічна коробка передач. Написано ручна. Ось такий Opel Astra H. Так, Touareg. От, друзі, Touareg продається деякі на резині Michelin. Так, резина Michelin. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, дизель три і нуль, пробіг двісті дев'яносто п'ять тисяч, двадцять три п'ятсот. От такий панорамний дах, як ви бачите. От такий Touareg продається за двадцять три п'ятсот. Так, Туран на автоматі. Поряд стоїть ще один фольцик біля Туарега. Так, а це у нас Туран двадцятого року випуску. двісті сорок сім пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот. Автомат, телефончики є. Ну, я думаю, що розберете, кого цікавить. Можна щось подивитися. Так, завершуємо зйомочку даного відеоролика оцією Шкодою Октавією А сім в кузові рестайлінг. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під дане відео. Октавія у нас коштує сімнадцять тисяч. дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу. Телефончики там є. Телефонуйте, кого цікавить. Всім дякую за увагу.